Всіх вітаю на каналі. Відео для тих, кому подобаються розпаковки садового інструмента. Значить, що я замовив? Італійський секатор Due Buoi сто тридцять три дріб двадцять. Зробимо зараз невеличку йому розпаковочку і подивимось, що нам там прийшло. Значить, характеристики даного секатора. Секатор молоткового типу. Суцільно лита кована, кований метал. Така упаковочка не змінилася. Значить, сьогодні місяць жовтень, двадцять п'ятий рік. Ціна даного секатора п'ятдесят вісім доларів. дві тисячі чотириста гривнів плюс доставка. Подвійно ріжучі леза. Прорезинена ручка. Вага даного секатора двісті сімдесят грам. Діаметр, діаметр обрізки двадцять-двадцять п'ять міліметрів. Секатор молоткового типу. На пе-, на перший погляд дуже-дуже якісно виготовлений. Італійський секатор. Леза змащені маслом. Значить, чому я замовив даний секатор? Маю секатор з ковальцем. Добре він ріже, все, все чудово, але є у нього один нюанс. Він заминає кору.
Це зріз тим, тим секатором. Він заминає кору. З такими заминами виходить рана. І тому я придбав собі даний секатор із двома ріжучими лезами, які не будуть заминати кору. Зараз спробуємо, як настроєний даний секатор, він ще ні разу не різав. Як настроєний секатор з завода. Ну що, спробуємо. Так, зріз. Сходинка получилася майже посередині. Значить, що це означає? Це означає, що два леза, два леза загострені майже одинаково. А то я бачив в Ютубі, показували, що буває таке, що одне лезо загострене краще, друге тупіше, і потім зріз получається, сходинка получається на крайові. Буде важче різати, звичайно, якщо одне лезо якесь затуплено. Ну, на перший погляд, він такий важкуватий, двісті сімдесят грам. На перший погляд, він добре ріже. Ну, я б не сказав, що прям так дуже легко. Ну, саме головне, що він не заминає кору. Тому, думаю, він буде справлятися зі своєю роботою. Спробуємо з другої сторони. Клац. О, до нього треба прилучитися. Хорошо ріже. Получається, другою стороною, якщо зарізаємо, така виямка невеличка. Спробуємо тоншу сторону. Та, тонша сторона зовсім легко йде. Ну, на перший погляд, дуже якісний інструмент. Якісний інструмент від виробника Італія. Друзі, можливо, з глядачів хтось має такий секатор. Залишіть коментар на рахунок нього, чи задоволені ви таким секатором, який він в роботі, чи тяжко буде його в майбутньому заточити при такому специфічному лезові. І чи коштує він своїх грошей, своїх гривників, своїх долярів. Кому не тяжко, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.